Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на нашому каналі.
Хочу поділитися з вами деякими покупками для дому і для Ангелінки дещо купила. Ось такі контейнери для сипучих дві тисячі сто міліграмів. Тут є два відділи, по два з одної сторони і з другої сторони. Класно, ось такі три кольори. Якби було, в принципі, три одинакового кольору, наприклад, сірого, у нас, в принципі, все <laughs> в сірих тонах, я б купила. Але було тільки такі три, більше я навіть і не бачила, не знаю. В нашому АТБ чи ще були такі. Але мені сподобалося. І коштували, здається, сімдесят дев'ять гривень за один. Як на мене, це дешево, тому що в Ашані я дивилася на одну літру, такі квадратні контейнери коштували в районі ста гривень. Тобто за дві літри це виходить двісті гривень. А так, ось такі набагато дешевше виходить. І гарні, якісні. У мене є також квадратні контейнери, але дещо інші, є і круглі, є різні. Але квадратні набагато зручніше, тому що менше місця займають. Ось, далі покажу ось таку баночку. Замовила, зараз розпакую. Хочу на заміну своїй сільничці, такій банці для солі. Моя вже така стара, вже не дуже в красивому вигляді. А ця така з бамбуковою кришкою. триста сорок мілілітрів має, для солі вистачить. І, в принципі, в мене є три банки також такі з бамбуковими кришками. Зараз покажу. Ось такі в мене три є. Тут в мене кава, тут в мене чай листовий і тут цукор. І, в принципі, тут буде сіль. Я думаю, разом вони непогано виглядають. Далі от такі два горшки для квітів. Ось такі відерка. У мене такі вже є. Ці е, відерка і цю банку, до речі, я не купувала в АТБ. Я замовляла на сайті FloraMax. Замовляю там часто саме горшки, підставочки, там не дуже дорого.
От, і ці банки я буду, не банки, а ці горшки, кашпо буду переробляти. Покажу вам, ви, мабуть, вже бачили, в мене на балконі є такі, в такому вінтажному стилі я зробила. Ці також хочу зробити в такому ж стилі, тому що планую помістити в них свої гортензії. У мене є дві гортензії, які в чорних горшках, вони не дуже красиво виглядають, а хочу, щоб вже були всі такі в одинакових горшках. Тому ще вам покажу, як преобразити <laughs> ось таку, ось таке кашпо. Може, комусь буде цікаво. І до них взяла підставки. Потім зроблю цвяхом дирки і будуть в мене на підставках собі стояти. І останнє, що хочу показати, ось такий <laughs> набір для творчості для Ангелінки. Створи намисто. Дуже такі милі намистинки, гарні кольори, не такі дуже яскраві, а більш-менш такі пастельні. Є такі резиночки, можна буде собі якось тут комбінувати. Я думаю, їй сподобається. І вона буде задоволена таким. І ось такі прописи. сто шістнадцять наліпок, завдання плюс розмальовки. Нехай пише, виробляє руку, тому що цього року ми ще в школу не йдемо, вона з жовтня. І ми з чоловіком вирішили, нехай ще рік побуде. Зараз війна, тривоги, не знаю. І так, такої науки немає. Можливо, дасть Бог на наступний рік якось воно все зміниться, надіємося, і тоді піде в школу. Ось, ось такі в нас покупки. Це і це також купувала в А Т Б. Зараз хочу зробити декупаж нашим горшкам. Для цього в мене є ось такі малюнки. Я видрукувала на звичайному принтері. Зараз виберу якийсь, який мені найбільше до вподоби, і буду переносити картинку на наш горшок. Друкувала я так, аби зображення було в дзеркальному відображенні. Тоді, якщо ми, коли ми перенесемо, тоді воно буде в правильному відображенні. Зараз виберу, яка мені подобається найбільше, і будемо переносити. Зараз беру малярний скотч, малярну стрічку і прикріплю наше зображення до горшка, аби воно не їздило.
У мене ось такого плану горшків є декілька. Деякі я якраз робила в такій техніці декупажу, а інші просто білі на вікні, на підвіконні, також з вазонами.
І тепер беру звичайний ноготок для зняття лаку і буду за допомогою спонжів переводити наше зображення на горшок. Надіюся, все вийде.
Вмочую так добряче спонжик в ноготок і проходжуся по зображенню так ретельно, аби наш малюнок перебився на горшок. Також такі зображення переносять на всякі глечики, на посуду в стилі фармхаус. Теж дуже гарно виглядає. Але в мене кухня і, в принципі, цілий дім більше в скандинавському і лофт стилі, тому мені такий стиль не пасує. А от на балконі, в принципі, можна собі дозволити щось таке цікаве.
Ось така виходить картинка. Трошки тут не попереносилося, але в цілому нічого може бути. Зараз вже без камери зроблю наступне і покажу, що вийде. Ось так вийшло. Тут так гірше вийшло, а тут гарно вийшло, непогано. Ось так. І тут я запорола трохи. Розтеклася фарба. Але нічого, зараз я ще фарбою чорною акриловою трішки їх зістарю і покрию акриловим лаком. Ось так. Так само з другим зроблю. Зараз нехай трохи підсохнуть, і тоді покрию ось таким акриловим лаком.
В принципі, у нас такий вінтажний стиль. Як на мене, виходить не зле. Потім все на балконі примірюю, покладаю туди свої вазони, все покажу. Так, я поскладала. Це я робила в минулий раз, це сьогодні. Тут у нас буде цвісти біла гортензія, це буде така малинова, але чомусь вона помало росте. Минулого року вона взагалі дуже багато квітів мала, дуже красива була. Тут така синя цвіте, ще один розпускається. І тут ще один взагалі малесенький ось тут є. І ця дуже гарна, моя улюблена красуня.
Так. Дуже красиво.
От такий в нас садочок.
Садочок гортензії.
Багато гортензій, герань, кала, яка не цвіте, вона чомусь тільки листя випускає, велике довге, але не цвіте.
Так. Так, такі листя багато і все, і нема ні одної квітки.
Ні одної квітки.
О, дуже скоро може розцвітати, але не скоро. Така фіолет.
От, і такі в нас горшки. В принципі, ті горшки тут гарно вписуються, мені подобається. Ще скоріше ось такий також робила з пташенятами.
Така красива. Коралики, які я зробила коралів. Отакі на руку є. Отаке. Ось ще ось таке.
Дуже гарно, молодець. Приміряй. Сподобалось тобі робити ті штучки?
Так.
Файнічки. Вдягай на шийку. Красуня. Під якесь літнє платічко дуже гарно буде.
Тепер
Молодчинка. Ангеліна все сама робила. Молодець.
так.
Дуже гарно. Чоловік їздив на ринок, купив полуниці. Тут десь є приблизно п'ять кілограмів. І я зараз хочу її всю перемити, пообривати хвостики і погружним блендером з цукром перебити. І розлию по контейнерах і буду собі заморожувати. Дуже прикольно, зручно, аби потім можна було взяти собі контейнер і, наприклад, до торта роблю конфітюр, дуже смачний виходить. Або до якоїсь каші дати ложку також. Тому зараз будемо приступати до заготовки полуниці на зиму.
Відриваю я всі хвостики з полуниці. Звичайно, це справа не п'яти хвилин, трішки прийшлося повозитися, але діло благе, в зимі як знайдемо. За кадром тут бігає Ангеліна, співає. Обіцяла, що буде відривати хвостики, але <laughs> чомусь немає бажання зараз мені допомагати. Перемиваю я полуницю в трьох чистих водах, аби всі листочки, якийсь бруд, якісь, можливо, комашки залишилися на дні, і полуничка була чиста. Збиваю все погружним блендером. У нас блендер самий простий, купляли ми його ще як Ангеліна тільки отримувала перший прикорм, <laughs> я тоді їй робила пюрешки. Ми купили його десь за сто шістдесят дев'ять гривень по акції в Ашані, пам'ятаю. Але свою функцію він виконує. Щось таке тверде, звичайно, він не зіб'є, але з полуницею справиться добре.
Я закінчила блендерувати. Вийшло в мене ось такі чотири контейнери. Зараз закрию кришками і все відправлю в морозилку. Зараз хочу приготувати меренговий рулет. Для цього потрібно чотири охолоджені білки, цукрова пудра, у мене одна пачка, це сто вісімдесят грамів, кукурудзяний крохмаль, дві столові ложки і трішки, буквально декілька капельок лаймового соку. Можна взяти сік лимона, можна взяти сік апельсина, лимонну кислоту. Це для того, аби не було чути в торті білків. І зараз буду починати збивати наші білки.
Білки збиваю спочатку трішки, аби вони посвітліли, і тоді буду додавати цукрову пудру.
Додавати буду цукрову пудру частинами і буду потрохи збільшувати обороти на міксері і збивати на більшій швидкості. Взагалі цей десерт, цей рулет ми дуже любимо, він виходить дуже ніжний, такий повітряний і крем легкий, тому готую його вже не перший раз і в принципі завжди вдається. Тому якщо ви ніколи його не пробували робити, попробуйте. Дійсно легко робиться, але виходить дуже-дуже смачно. Білки вже майже збиті, додаю ще пару капель буквально лаймового соку і також ще трішки дозбиваю наші білки, аби маса була дуже щільна. В кінці всипаю крохмаль кукурудзяний, для десертів стараюся його використовувати, тому що картопляний може бути чути. І ще збиваю все до однорідної консистенції, аби крохмаль розійшовся. Якщо утворюються ось такі дзьобики, значить білки збиті правильно і рулет вийде.
Я на деко постелила пергамент, зверху капнула трішки олії і зараз паперовою серветкою розподілю олію по всьому деку. Можна, в принципі, і не змащувати нічим, але так як меренговий рулет липкий за рахунок великої кількості цукрової пудри, тому я змазую. Знизу, аби наш пергамент не бігав по деку, я також капнула трішки олії, так буде легше розподіляти нашу меренгу.
Ангеліна буде не Ангеліна, якщо вона не попробує якийсь крем <laughs> або щось таке. Вона тут як тут. Перекладаємо нашу масу на деко і розподіляємо силіконовою лопаткою.
Духовку я вже розігріла до ста шістдесяти градусів і зараз ще посиплю нашу меренгу подрібненими горішками. Їх я подрібнила в кавомолці і відправимо випікатися наш рулет на двадцять п'ять хвилин.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same
Наш рулет в духовці випікається. Поки він випікається, буду робити крем. Крем буду робити вершковий. У мене тридцятивідсоткові вершки. Я їх на десь хвилин п'ятнадцять поставила в морозилку, аби вони були холодні, аби добре збилися. Також ось такий крем-чіз, вершковий сир і цукрова пудра. Спершу зіб'ю наші вершки, потім об'єднаю разом з сиром. Дуже смачний виходить такий легкий крем. І для начинки поріжу ягідки. У нас це полуниця свіжа. Вершки, в принципі, дуже добре збиваються, навіть не буду додавати загусник для вершків. Думала, додам, але немає потреби. Дивіться, як класно збилися, як морозиво. Зараз ще трішки зіб'ю і тоді з'єднаю сир з цукровою пудрою і все з'єднаю разом.
Цей крем взагалі універсальний. Я завжди його роблю, тому що ми найбільше його любимо. З згущеним молоком, наприклад, чи з чимось іще ми не дуже любимо, для нас якось надто він солодкий, а ось цей просто в саме серце. Люблю його я, і чоловік, і Ангеліна, і гості, які до нас приходять, завжди хвалять мої тортики. Тому в нас цей крем must have. Навіть мій тато, який взагалі не дуже любить креми, торти, особливо масляні креми він не любить. А оцей крем каже, що йому подобається. Каже, що дуже смачно.
Way back a year ago.
Нарізаю полуницю кубиками і після цього будемо перемащувати наш рулет кремом, посипати полуницею, закручувати його і, звичайно, прикрашати. Літо на вулиці, а я простила, сів у мене голос, тому, мабуть, буде чути, що в мене трохи не свій голос. Тому прошу вибачення, якщо, може, чуть-чуть ріже вухо. Надіюся, це ненадовго.
Наш рулет вже готовий. Зверху я отак прикрасила кремом. Тут нарізала полуниці і ще також обсушила декілька листочків м'яти. І зараз ми з Ангеліною будемо прикрашати.
Найприємніше для нас з Ангелінкою в тортиках це саме процес прикрашання. Це для нас таке медитативне діло, дуже це любимо. Прикрашаємо ми полуницею, м'яткою і чорницею.
Зараз ми його відправимо в холодильник, аби він стабілізувався. І завтра зранку вже можна буде з чайочком їсти.
Де?
Залишилося у нас трохи полуниці і крему, і вийшли ось такі два десертики. Дуже класні. Тут в нас полуничний йогурт, зверху крем, полуниця. Вийшло дві штуки. <laughs> Третьої не вийшло, тому тато наш, напевно, буде без десерту. Хай їсть тортик. А ми маємо ось таку красу з Ангеліночкою.
Оцей буде мій, а цей маминий. Цей мій.